Всім привіт! Сьогодні з вами я, Artem. Сьогодні будемо готувати піцу. Ні, так, ні, нам не треба голосувати. Так, у нас піцерія є.
Уля-ля!
Так. Як можемо її роздивитися. А якщо ось так от зробити? Нічого не. Ой. Це не я.
Уля-ля!
Це не я. Так, поїхали. Заходимо в піцерію.
Я тобі вірю. Так, добре, я тут трішки вже. Да. Скільки у мене грошей, я так я вже.
А я так, як бачимо, ми вже тут грали.
Діловий.
Так, зараз будемо робити піцу і та все таке. Готуємо піцу.
Починаємо з того піцу. А де ти знайшов ще одну?
А, тут зверху є. О, попала.
А.
А де вона? А, вона, вона схотилася.
Лише тут тільки одна. Три.
Тут є три.
Три.
Так, поїхали.
Тут якщо щось неудачно пішло, то тоді можна викинути. Так, я пішов, візьму якийсь заказ. О, я візьму тут. Можна тут по екрану тицнути і візьму заказ.
О, в нас є соус.
Не обов'язково ходить.
Так, треба її вилити.
Так, мені треба ножичок. Це зараз буду вас різати.
Так, ковбаса. Так, яке в мене тут? А, взяти яке замовлення. Так, візьму оце замовлення. Ага. Так, мені потрібна ковбаса та гриби. І та сир ще.
Я тобі вже розрізав. Ковбаса?
Так, я сам, я сам.
Треба. Добре.
Так.
Добре.
О.
Так, я вже роблю замовлення.
Зараз. Ага, все.
Добре, ковбаса,
Ой, там. Пусти.
сир,
Взяти. Відпустити. Все, ще ковбаса.
моцареллу. Тепер сир звичайний.
Ще оце.
Мені потрібні олівочки.
Хто пам'ятає, у нас була там, де я готував в грі Work Pizza Place. Це воно як продовження, напевно. Ковбаса.
І коли ти кажеш про цю гру, у мене прям memories.
О, так. Ця гра як. Так, а ні-ні-ні, це нам сюди, а то я знаю, воно покладеться.
Гра, в яку всі грали в дитинстві.
Ну, може, не всі, ну, як, дуже багато людей, напевно.
Ну, більшість.
Ну так, нарізати.
Ну, думаю, майже всі французи точно в неї грали.
А що французи?
Ну, піца, французька тема.
Гоша, це італьянська.
Ой, ну, італьянці.
<laughs> Тебе італьянці зараз б'ють.
Не треба.
Та зараз ось десь так.
Італьянці не треба.
Хтось і от зараз дивиться, з Італії може бути.
Не чіпати мене.
І зараз такий, ох ти ж.
До речі, твоє замовлення вже пропало, ти вже опіздав.
Ні, є ще одна, ось така є ще, це моя також.
От, ну, така ж тоді добре бери. А я ще встигаю, я можу прям так ходити, як черепаха, я ще встигну.
Все, піца готова.
Це, до речі.
Так, все.
Давай, я вже прийшов.
Ой, на підлогу.
Де замовлення? О, я качку даю. Мені страшно. Сподіваюсь, сподобається.
О, а це його, напевно, друг.
О, який бізнесмен.
А це, напевно, це security.
Що? Мої гроші.
Це, напевно, security цього.
А, зажала.
А це мої гроші.
Так, бери тарілку брудну.
Все, пишу.
Підемо помиємо.
Так, в мене вже 15.
Давай, ти клади, я помию.
У мене вже 15 гривень. Ну, це, напевно, не гривні, це в нас, напевно, долари. Хоча 15 доларів за 15, 15 доларів за піцу якось дорого.
Це долари, да, там долар, знак доларів. Та не парся. Переживуть.
А так, у нас. Угу. От піци.
Так, добре, тарілку помив.
Треба їх поставити.
Я їх кладу назад. Де тарілка?
Так от, а, її поклав.
А.
Так, нам потрібен
О, добре. Ну, добре, ну добре. Так, я візьму цю, вона ще недавно появилась.
соус. Та ще
Добре, а треба тісто, тісто, тісто. Є тут піца вже готова. Дякую тобі.
не забувайте, що в мене завтра буде стрім.
Угу.
Заходьте.
Ну, не забудемо, не забудемо.
Не забудемо.
Так, мені треба ковбаса. Треба більше нічого не треба різати. А ні, мені ще сир треба порізати.
Так, ага, мені потрібна.
Ти в мене ковбасу вкрав.
Це не я, мене підставили, мені підкинули.
Віддай сало!
Не віддам. Нема сала. Ну, як бачимо, це схоже на справжню італійську гру, нема ананасів.
Ах ти ж. До речі, тут є перевод на українську, і це перша гра, яку я побачив на українській.
Ну, так, це я вперше також побачив гру, яка на українській. Так, я збився. Ага, мені потрібні
Ну, на українській, як можна перевести на українську.
оливки.
О, так ти тут пеппероні мою вкрав. Ось де ти моє пеппероні.
Так, тепер дрова.
О. Ой, оливки, не розбивайтесь. Чого? Ах ти ж.
Це зачем ти поклав?
Ні! Ти оливки собі посадив.
Це не я посадив. Я кажу.
Ну, то я не винний ти. Чого воно так?
О.
Так, а відійди, а то я тобі ще олівок налью случайно.
Так, я зараз спробую їх взяти. А, їх не можна.
Їх не можна взяти. Після того, як вона сіла, їх вже не можна взяти. Ну, такі не нарізані предмети, як ковбаса, ти можеш ще прибрати, а якщо вони нарізані, то тоді все.
А ти все правильно зробив. Тут потрібні маслини. Чи це оливки? Це оливки.
Так, добре. А, розтопить пічку.
Дрова, дрова, кидаємо дрова.
Топися.
Ще дрова.
Встигну, встигну зажаритися, встигну зажаритися.
Ще дрова.
Будь ласочка.
Зараз я подам піцу.
До речі, тут деякі піци, бачиш, тут як ковбаса залагала. Ковбаса якась довга.
А мені щось каже, мені щось.
Чи це якась ковбаса така цікава?
Воно трошки, напевно, підгоріло.
Плюс-мінус.
А, ні, воно просто в мене текстурки.
Трошки. Все, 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 подача. Встигну, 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 встигну.
А де гроші?
Де, де, де?
А де гроші?
Ай, що ж так далеко? Фу, встиг.
Стоять! Стоять! Ой.
Де гроші? Я не знаю, де гроші.
Хоча я приготувався правильно.
Та тільки не тирь у мене гроші.
Ой.
Це не мої проблеми, що у тебе гроші дали.
А що наше? У, побігли! О! О!
Так, я буду, якщо що, мить посуд.
Тум-тум-тум-тум-тум. Я в спортзалі качався.
А можна покласти сюди грязний посуд? О, ти, людина мураш. Можна покласти сюди грязну? Можна грязну покласти.
А яку їжу?
Artem, сюди можна грязну тарілку покласти, і вона стане чистою.
А чому ми її миємо?
Смотри, дивись, дивись. Оп, оп.
Ось так, чудово. <laughs> Так.
Прикол. О, тут нова піца, мені таке треба.
То сир, треба його сміття.
У нас немає. А, ні, у нас є тісто.
А треба його спорожнити.
Замовив. Ой, тісто з полу, нічого, переживуть.
А зараз я пограю в баскетбол.
Тісто з полу переживуть.
Зараз в баскетбол пограю. Тум, тум.
О, давай, давай, закидуй, то можна далеко закидувати, і тобі, типу, буде. Мені, кстати, достіження дали за те, що я за 39 метрів відстані кинув. І я попав.
А в мене 21 максимально було.
Максимально мій рекорд був 42 метри.
Ого.
Ага, я такий. <clears throat> Крутелик. Ножик.
Крутелик. Вертелик.
Так, мені треба це нарізати.
Так, мені потрібно соус.
Вроді все. Да, все. Все.
Так, не смій в мене тирить.
О. Піцу треба перевернути. Так, так, треба взяти замовлення.
Є. Посадила. Перчик чилік.
Беремо оце я беру. Мені потрібні гриби,
Далі треба базилік.
ножик. І мені потрібна ковбаса та гриби. Та сир.
А далі мені треба сир
Не звик до керування.
і зелений соус.
І що мені ще сир?
Песто.
Зараз це вже порізав. Є.
Є.
Також є.
Так, тепер пічку його.
Є. Так. І можна ще.
Так, і тепер треба взяти тарілочку і чекати. У мене зелене. Так, не, ти не трать паливо, тут уже повне.
Да. Та воно все одно.
Добре. Ну, майже повне.
Так.
Ой, а це моя піца. Все. Все, я можу не поспішати, щоб подати.
О, викинув.
Я не ту кнопочку нажав. О, зате вона вже сіла.
Побігли, побігли, побігли.
До речі, а що буде, якщо їм підкласти цей піцу з мишею? Я тут мишу десь бачив, якщо її можна посадити.
Ну, це якщо брати не миша, а щур, схоже на більше щура.
Ну, що? Можна. В тебе де мій? Де мій?
О, я за.
От мій.
Я тут бачив шоп.
О, бізнес, бізнес.
Так, дивимось наліво, направо.
Так.
Чисто.
<clears throat> Ми миємо тарілку, так би мовити.
Так, знімаю зараз. От 30 доларів.
Я дам. Я знаю один. А ні, я вже не встигну. Я знаю один прикол, що буде, якщо дати піцу з мишею качку.
Давай спробуємо.
Йо. Я мадам случайно дав пусту тарілку.
Скільки заплатила?
Нуль, конечно. Ну, конечно же.
Так.
Конечно же.
Угу.
О, тут нова мадам.
Угу.
О, нова, новенька піца. Так, мені треба.
Гоша, я бачу щура на вулиці.
Щура! Пацюк!
Пацюк. Швидше, швидше, біг. Сюди, сюди.
Цюк! Коли пацюка?
Так, я тут готую піцу. Мені треба ковбаса. Пік. Що мені треба? Сир нарізати і моцареллу. Це нібито все, да? Ну, да, це все. Так, поклав назад ніж. А ніж ще блищить на сонці. Ой! У нас миша на кухні. Пацюк! Пацюк! Де моя піца? А миші може піцу украсти?
Саша, що так?
Ой, піца моя! У неї реально моя піца. А ну віддала піцу. Все, віддала, іди звідси. Щуряка. Сир, ковбаса. Це. Вона зараз краде Сюди йди! Пацюк такий поганий. Щур! Пацюк! Сюди йди. Ти хочеш звалити з піцею? Іди звідси. Іди під машину. Задовбала. Пацюки. Що? У мене тепер дві ковбаси. Ну добре. Переживу. Ні! Стояти! Пацюк стрибає, пацюк уже розумний. Але віддай мою піцу! Пацюк довбаний. Іди звідси. Ах ти ж. Да ти мене задовбав. Дай піцу. Щуряка. Віддай! Та віддай! Задовбав!
Це що в тебе?
Все, я тобі зараз на піцу посажу.
Це що в тебе бісить?
Що?
Тебе що бісить?
Да. Я ж тебе посадив. Що ж з тобою не так? Щуряка довбаний. А куди ти? Стоять! Пусти піцу. А потім сам сядь на неї. Та що ж з тобою? Щур розумний. Доза чи що?
Та що ти відриваєшся зразу? Ти задовбав. Я зараз тебе викину в сміття. Все, йди звідси. А, замовлення збігло. Це моя піца, не смій.
<laughs> А знаєш, що це був щурем? Це був я.
Ти?
Так!
Як?
І не розповів.
Я, ну я.
На відео подивишся.
А, я знаю, ти став маленьким і заліз сюди чи що?
Ні-ні. Потім на відео подивишся.
Ну, я зараз викину сюди.
Потім на відео подивишся.
Зараз я попробую. Ну, зміна росту. Привіт, привіт.
А ну стій.
Так, тепер туди. Валить.
О!
Є!
Ти зміг?
Де я?
О, я там не був.
Та ти що? А як ти став? Блін, я вмер.
А там паркур, згадав, там паркур треба. І ні, я там не там треба ставати щурем, ну там якась було щось таке, я зараз подивлюсь. Я туди вже намагався.
Да? А я думаю, чого ти так мовчиш, а?
<laughs>
Піду збігу. Ой, щуряка. Це ти, що ли?
Ні, тут не можна стати щурем в цій штуці. То інша. <laughs>
Геть звідси, люди, написано. Ну, ми не люди.
А хто ми? Ми піцайоли?
Я хочу стати щуром.
Ну, як вже відео йде у нас майже 18 хвилин, то якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока!